Привіт! З вами Вісник Підземелля, мене звати Дмитро. Продовжимо говорити про основи основ D and D. Цього разу поговоримо про базові механіки бою та як робити заклинання. Що таке бій? Сама назва підземелля та дракони передбачає зустріч із останніми. Зустріч із драконом, якимось монстром або звичайним розбійником дуже легко може перейти у бій. І це є частиною гри, яка має свої правила. Отже, бій – це покрокова тактична гра, у якій гравці зазвичай протистоять ворожим істотам. Якщо ви не хочете, щоб гра цілковито відбувалася у вашій уяві, то бій варто візуалізувати, щоб гравці бачили, хто де знаходиться та що відбувається. Для цього вам знадобиться карта, на якій буде відбуватися бій, намальована від руки чи роздрукована, а також щось, чим ви на ній будете відзначати учасників бою. Не обов'язково мати красиві мініатюри, я, наприклад, раніше використовував фішки із різних настільних ігор. Далі нам треба зрозуміти порядок ходу. Гравці кидають на ініціативу, а за інших істот кидає майстер. Кидаєте де двадцять та додаєте модифікатор ініціативи. В кого результат вищий, той ходить перший. І так до того, в кого результат найменший. Інколи бій може початися несподівано. Тоді усі, хто його не очікував, пропускають свій перший хід. Це працює як на гравців, так і на монстрів. Коли усі учасники зробили свій хід, закінчується раунд і починається новий, у якому усі ходять у тому ж самому порядку і так поки не закінчиться бій. Тут є ігрова умовність. Дії під час раунду відбуваються майже одночасно, і для ваших персонажів пройде лише шість секунд ігрового часу. Поговоримо про те, що гравці можуть робити у бою. У свій хід кожен має певний ресурс, який можна використовувати для дій під час бою. Насправді це доволі глибока тема, і не все потрібно знати новачкам, тому я поясню лише основи. Більш складні теми я розповім у іншому відео. Отже, ми маємо наступні ресурси. Це переміщення, дія, бонусна дія, вільна дія та реакція. Переміщення. У вашого персонажа є відстань, на яку ви можете рухатись за свій хід. Залежить від раси чи певних класових особливостей. Зазвичай це тридцять футів. Кожен квадратик або гекс на вашій карті дорівнює п'яти футам. Якщо ви якимось чином впали на землю, щоб піднятися, вам потрібно витратити половину вашого переміщення. Дія – це ваш основний ресурс, який використовується для наступного. Атака, наприклад, мечем або пострілом із луку. Розглянемо, як це робиться. У D and D, щоб нанести шкоди ворогу, треба пробити його захист. А для цього ми робимо кидок атаки. До результату кидка додається значення модифікатору сили, якщо це ближній бій, або спритності для дальнобійних атак. Також спритність можна додавати до атак зброєю з витонченою властивістю. Якщо ви вправно користуєтесь зброєю, якою намагаєтесь влучити, Також додаємо бонус досвіду. Рахуємо результат. Якщо більше або дорівнює захисту ворога, то ви влучили та тепер можете кидати на шкоду. Винятками є ситуації, коли на кубику випала одиниця або двадцятка. Двадцятка – це критичне влучання. Одразу можете кидати вдвічі більше відповідних кубиків на шкоду. Одиниця – це критичний промах. Зазвичай супроводжується прикрою ситуацією. Наприклад, ви впустили зброю або влучили у свого. Певні класові здібності потребують використання дії. Зробити ривок. За дію ви можете вдвічі збільшити дальність вашого переміщення. Якщо ви спробуєте відійти з оточення ворогів, то від кожного можна отримати провоковану атаку. Дія відступ не дозволить ворогам зробити ці атаки. Для того, щоб ускладнити супротивникам влучання по вам, ви можете використати дію ухилення. Тоді вороги будуть кидати два кубики та використовувати той, на якому випало менше значення. Також за дію затаїтися можна спробувати сховатися, щоб втікти або пізніше напасти з перевагою. Для цього потрібно не бути на виду та зробити перевірку непомітності, від якої буде залежати результат. Інколи під час бою виникає необхідність щось відшукати або побачити. За дію шукати ви можете це зробити. Для цього вам потрібно зробити перевірку уважності або розслідування, в залежності від ситуації. Використати предмет. За дію ви можете взаємодіяти як з предметами, що належать вам, так і з оточенням. Стабілізувати помираючого. Коли хтось починає вмирати, за дію ви можете спробувати його стабілізувати, щоб допомогти уникнути остаточної смерті. Для цього вам потрібно зробити перевірку медицини і в результаті отримати десять або більше. Бонусна дія. Зазвичай використовується для різних класових здібностей та заклинань. За суттю є додатковою дією, яка залежить від особливостей вашого персонажа. Вільна дія. Взагалі, що можна робити за вільну дію, зазвичай залежить від майстра. Але за суттю це те, що практично не потребує зусиль. Наприклад, кинути зброю, впасти на землю або сказати декілька слів. Реакція. Це ваша швидка відповідь на певну ситуацію. Це може бути як класова або расова здібність, так і заклинання. Найчастіше реакцію використовують для провокованої атаки. Коли хтось необережно відходить від вас, ви можете його вдарити. Як використовувати заклинання? У D and D зазвичай здібність до магії залежить від класу, інколи від раси або певного уміння. Класи, що вміють чарувати, мають так звану чаротворчу характеристику, а саме інтелект для чарівників, мудрість для друїдів, кліриків та слідопитів, харизма для чародіїв, чорнокнижників та паладинів. Певні магічні спеціалізації класів можуть використовувати будь-яку з цих характеристик в залежності від опису. Значення модифікаторів від цих характеристик будуть додаватися до кидка атаки, так само як і з фізичними атаками.
Якщо результат більше або дорівнює захисту, ми влучили і можемо кидати на шкоду. У певних заклинань є так звана складність. Щоб воно спрацювало, не потрібно влучати, достатньо вказати ціль або область дії. Складність заклинання рахується наступним чином: вісім плюс бонус досвіду плюс модифікатор чаротворчої характеристики. Ворог проти такого заклинання кидає певний рятівний кидок, в залежності від опису заклинання. Противник може зменшити шкоду або взагалі уникнути ефекту, якщо результат кидку більше або дорівнює складності заклинання. Заклинання бувають різного рівня, від першого до дев'ятого. Також існує нульовий рівень, так звані замовляння. Замовляння можна робити скільки завгодно разів, а от для заклинань від першого до дев'ятого рівня необхідно використовувати слоти для заклинань відповідного рівня. Наприклад, для того, щоб зробити заклинання першого рівня, необхідно витратити слот мінімум першого рівня. Для того, щоб зробити заклинання другого рівня, мінімум другого і так далі. Важливий момент. Можна використовувати слоти вищих рівнів для заклинань меншого. Від того, який слот ви використовуєте для створення заклинання, його ефект може бути сильніший за базовий. Деякі заклинання можна виконати як ритуал. Тоді не витрачається слот, але доведеться додатково витратити десять хвилин часу. На самі заклинання витрачається дія, бонусна дія або реакція. Це зазначено в описі ваших заклинань. Є додаткове правило. Коли ви робите заклинання за бонусну дію, то протягом цього ходу, якщо ви бажаєте зробити за дію інше заклинання, це може бути лише замовляння. З цього правила виходить, якщо ви вже зробили заклинання за дію, то протягом цього ходу за бонусну дію не можна чарувати. Також заклинання може потребувати концентрації. Одночасно гравець може підтримувати лише одне таке заклинання. Гравець, який тримає концентрацію, може її втратити, якщо йому завдали шкоди. Щоб уникнути цього, необхідно зробити рятівний кидок за статурою. Якщо результат більше або дорівнює половині завданої шкоди, чи десяти, в залежності від того, що більше, концентрація втримана. Якщо результат менший, то концентрація втрачена та заклинання припиняє діяти. Якщо необхідно, гравець сам може припинити дію заклинання, яке потребує концентрації. Наостанок, заклинання мають певні вимоги, яких слід дотримуватись. Вербальний компонент. Ви маєте бути в змозі сказати ті чи інші слова. Соматичний компонент. У вас має бути вільна хоча б одна рука, щоб робити необхідні для заклинання жести. Матеріальний компонент. Певні заклинання потребують фізичних інгредієнтів. Зазвичай це можна ігнорувати завдяки магічному фокусу, але тільки якщо інгредієнти в описі заклинання не мають ціни, чи заклинання їх не поглинає.
Отже, тепер ми знаємо, що робити в бою та як чаклувати. Вітаю! Якщо ви також подивились попереднє відео про характеристики та навички, то ви тепер знаєте усе, що необхідно для того, щоб почати грати в D and D. Якщо не дивились, подивіться, це займе менше дев'яти хвилин вашого часу. Від себе додам дуже важливу річ. Хоча за ворогів грає майстер, пам'ятайте, ви граєте разом, а не один проти одного. Ви разом створюєте вашу цікаву історію, а бій – це лише її частина. З вами був Вісник Підземелля. Бажаємо багато цікавих та веселих ігор. До зустрічі!